Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Рада вас вітати. Сьогодні дивимось Дніпро область, будемо видивлятись, куди ворог ще планує свої атаки, бо ми знаємо, коли йому щось здається, він потім дуже активний в цьому напрямку. Карта вилетіла прямо з колоди. Знову показую руйнування невеличких будинків. Давайте дивитися. Може, нам здалось. Дніпро найближчі дні. На листопад вже для вас розклад є. Подивіться, будь ласка, на каналі в останніх відео. Не забувайте підписуватись. Дніпро найближчі дні. Ви об'єднаєтесь, об'єднаєте зусилля дослівно, і навколо Дніпра так само об'єднаються сили і зусилля. Підійметься питання про те, що вас треба краще захищати. Ми вже дивились з вами, і потім про це в новинах писали, що знову заклик до підготовки оборони. Ми вже це передбачили все. Оборони області. Це буде робитися, будуть засоби нові даватись. Але всередині міста залишається проблема. Перша з комунікаціями. Це не про підземні комунікації, це про комунікацію серед людей. Не всю інформацію вам доносять. Можливо, у вас така ж ситуація, як ми бачимо по Запоріжжю, коли кудись прильоти або такий ще момент, не все кажуть. В деяких містах дурять. Це не критично. Критичним є те, що підсвітлюють ворогу, підсвічують цілі. Прям будуть пошуки якихось людей, які ці цілі здають ворогу, наводять в онлайн режимі. Якась возня пішла у вас при владі. Возня в чому? Обіцяли одне, гроші якісь будуть виплачені, кажуть, але не в тому обсязі, на який розраховували. Передмістя, вогонь.
Загроза смерті. Прям буде підійматись, може на ставці. На високому рівні буде підійматись питання Дніпра, що робити далі, як захищати. Є інформація, я так розумію, про великі загрози для міста. Дніпро, які загрози є для міста? Руйнувань. Це адмінбудівлі, будинки, руйнування. Чуєте, як збивають. Дрони також будуть іти. Буде атака. Треба викорінити тих, хто наводить, але це майже неможливо. Вони знову ж таки, вони полюють на П П О. Дивіться, паралельно ситуацію обстрілів показує картину, що люди їдуть до міста і просять прихистку. Все ж таки питання в області так само критичне. Будуть їхати люди до Дніпра. Можливо, це не ваша область, але люди їдуть, просять прихистку, а їм не надають цю допомогу. Їдьте далі, кажуть. Дніпро, найближчі дні. Дніпро. Хочеш жертви собі на алтар. Ближче до кінця місяця. З чотирьох боків буду заходити. Знову показую. Повторення ситуації. Я туди вже бив. Я хочу собі шлях до вас прокласти. От він від... Знаєте, він от як прощупує, де у нас в обороні, де у нас на фронті, де у нас в містах слабкі місця. Зараз він прощупує Дніпро і область. Гучно, гучно буде точно. Дніпро, найближчі дні. Знає наші плани майже всі ворог, йому вдається це, туди потім ідуть прильоти. Знову карта смерті. Ворогу шлях до вас закритий, він це розуміє. Тому він обстрілює. Загроза для життів знову цивільних показує. Хоча буде захисти працювати, але є загроза. І передмістя також. Павлоград, найближчі дні. Загроза для цивільних та інфраструктури. Тут ворог дуже активний. Декілька може бути атак з жертвами та пораненими. І в районі так само. Якийсь буде час, коли трохи тихіше стане.
А потім і ракета, і дрони. Два види озброєння, три навіть. Третій, каже, є. Ще чимось б'є. Кам'янське найближчі дні. Знаєте, як стоїмо на брамі і чекаємо, як в ваш бік летить, ви вже очікуєте на ціль. Будуть збиття. Кам'янське найближчі дні. Захист працює. Ні, є загроза. На, в районі є загроза, і для самого Кам'янського є загроза для цивільних. А в районі буде щось палати в передмісті. Прям горить. Кривий Ріг найближчі дні. Інфраструктура загроза. Не вдалося збити. Ракета може впасти. Ворог сміється, зловтішається, біситься за фронт. Декілька атак, можливо, навіть день за днем. <clears throat> Або там з вечора почне, на наступний день ще атака. Жертви можуть бути. Навчальний центр, навчальний заклад поруч стоїть. Кривий Ріг найближчі дні. Також вивідує цілі, вивідує, розвідує, людина наводить. Люди показують пальцем. Куди? Отуди бити, давай бий. Знову інфраструктура, щось біля води. Я не бачу великої катастрофи, я бачу, що ресурс руйнується. От ніколи не знаєш, коли вони саме в Кривий Ріг вдарять. Такі думки військових, що а що ми можемо зробити, якщо ми не встигаємо щось перехопити? І знову у вас там же що, що поруч? Вода, багато води. Там десь на березі навіть може впасти. Кривий Ріг найближчі дні. Також жертви хоче на алтар, але будуть поранені ще. Загублені душі хоче. Загублені душі – це коли, ну, дуже часто програється, коли, знаєте, в будинку люди сплять, відпочивають. Старий план, район той самий, там вже таке було. Стара ціль. Нікополь найближчі дні.
Цивільні жертви, машини якісь палають, на військових полює. Нікополь найближчі дні. Там є, є можливість нам якось по ворогу сильно вдарити. Нам ворогу зробити дуже неприємно. Але потім буде відповідь. Інфраструктура. Передмістя дуже сильно. Також вогонь показує. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. Дрон і ще якийсь вибух. Щось прям дуже гучно, один за іншим буде йти. Знову ж таки, навели, вважають, що там військові розташовані. Це місто, це саме місто. Дуже гучно. Вийти як нікуди не можемо. Марганець, що треба знати? Марганець, що треба знати? От, знаєте, дуже дивно. Я розумію, що там обстріл за обстрілом, якщо не знати ситуацію, трактую, як бачу. Як все-таки буде вдача на боці міста, є, буде якась можливість все ж таки щось збивати. Контрольована ситуація, йде вогонь, але це пов'язано з тим, що ми кудись несемо мира. Зазвичай, якщо так кажуть, то ми десь намагаємось ворога знищити. Тобто, знову, ми стріляємо в один бік або рухаємось, ворог мститься. Єдине, що загроза, там, де можуть їсти, відпочивати військові. Більше нічого казати не буду. Ви почули.